Вітаю на каналі Motoblokif. Ось такого кентаврика привіз чоловік на ремонт дизельного. Каже, що в цьому році замість того, щоб працювати, то він щось там возив до майстра, щось робив, два чи три рази лишав, щось одним словом ніякого толку від того не було і привіз сюди. Хоча привіз, лишив, він поїхав, я мотоблок бирк та й завів. Тобто без проблем дзвоню йому, кажу, я вже зробив, він працює. Він каже, ні-ні, то він так заводиться. Потім він щось там починає диміти, чи клинить щось, чи що. Ну, одним словом, що не може. Він там хотів профрезерувати, як зараз такий період на чесничок, і щось він не може грядку зробити, бо щось стає. Ну, такий будемо дивитися. Я його трохи помив, так, щоб він був чистіший, хоча він і так був чистий. Буду розбирати, дивитись. Певно, треба розбирати повністю двигуна, бо бачу, що тут, напевно, головку вже знімали, бо якась гайка підкладена е, під головку. Ту верхню частину можна зняти окремо, подивитися, але я думаю, що треба буде розібрати окремо мотор, окрему коробку, тут кришку цю зняти, витягнути поршень і тоді вже так подивитися вже конкретно, що з ним є. Хоча заглянути можна, якщо на стан гільзи, то і зверху зняти головку, подивитися, так, щоб, щоб не, роз, не розбирати для цікавості, а вдруг щось там є. Але ну навряд чи то, навряд чи то щось зверху, треба дивитися до поршневої, що там, що там може бракувати і від чого стається такі якісь неполадки в роботі цього двигуна. Так що будемо, буду розбирати, буду вивчати. Розібрав я того кентаврика повністю, щоб зрозуміти, в чому там справа, чому той мотор щось там працює, потім не працює. Та й в принципі, в принципі, видно чого. От, не знаю, чи добре видно на відео, приклинювали вкладиші. Бачите, такий колінвал. Ну, так ось воно не передає так відео, але колінвал отако, напевно, найкраще. Приклинювали вкладиші, отакий вигляд мають вкладиші, отакі, бачите, мають вигляд цей вкладиш. Тобто вони десь підлипали, чи не було масла, чи не хватало масла. Ну, якось тяжко сказати, бо <clears throat> зняв цю кришечку масляного насосу. Була кришечка, була сальник, тобто ніде воно там не текло, ніхто не підкладав прокладки, деколи підкладають прокладку, збільшують камеру, то воно не качає, чи ще щось. Ну, такого не було. Можливо, десь було мало масла, ну масло, бачите, от ремонт, ремонт, а масло. Ну, я знаю, чорне, сіре, в принципі, був вкладиш і мололо, але, але якось таке мало би трохи чистіше бути, якщо там масло мінялося, чи щось долили, чи не то не залили. <clears throat> Ну, не зрозуміло, бо по гільзі зверху ще видно, такі, бачите, рисочки, є той хон заводський, там, звичайно, якісь є царапини, ну, але то таке, є, та й я ручним тим хоном знімлю і Поставити треба буде нові вже кільця поршневі. Та й, в принципі, думаю, що буде робити. Ще тако побачу, поки, поки розібрав тут. Клапан має такий дуже слабо, дуже слабо е, тримає щось пружина. Не знаю чого, треба замінити пружину, бо деколи там внизу є таке гніздо. Я підставляю таку шайбочку два міліметри і створюється тиск. Бо дуже легко, дуже легко воно натискається. Ну, такий ремонт. Так що будемо. Шпильку треба замінити, чого була гайка, бо тут от зірвана різьба, та й на, на, на кінці вони доклали. <clears throat> Через то була там гайка. Так я розумію, що сюди вони не лазили, тільки, тільки зверху щось там знімали головку. Що там можна було побачити, ну, ну не розумію. Ну, от, і канали ці чисті, і тут в кришці канали чисті. Ну не знаю, хіба що десь там забули залити масло, вкладиші прилипли, потім налили, якась така ситуація, чи як. Ну тяжко пояснити, бо щось такого, якоїсь логіки подій, що там щось попало, заклинило і від того не йшло масло, нема. Тобто вся, вся ця кришка, ці масляні канали, все тут якось, якось воно є, буду продувати, буду мити, тобто нема такого, щоб щось там було нагло забито і не йшло масло. Тому якась така, така історія, як завжди, що має багато запитань, ну але нічого, якось вирішимо. Помиємо крок за кроком, канал за каналом, прочищу, провірю, хоном пройдуся по гільзі, нові кольця, ще раз повторюсь, та й думаю, що, що робити буде, бо тут якихось таких, ну, нема причин. Знайшов я причину, щось так просто зразу не побачив, зараз вам розкажу. Отако я пройшовся ручним хоном, бачите, по гільзу нічого їй не бракує, якихось таких глибоких плям вона не має. Так само відполірував наждачкою колінвал, отакий він блискучий, тобто той бабіт лише почав легенько підліпати, і колінвал буде, буде стояти той, що й був колінвал. Тепер причина. Я якось так зняв кришку, злив масло і не, не звернув увагу, як я в лійку кинув баклажку стікати масло. Подивіться, який щуп. Ось такий ось щуп. Бачите, зараз я збільшу на екрані. Весь заліплений маслом. Повністю, повністю таким, я вже не хочу пальцем мастити, бачите, навіть такі куски є. Ну не знаю від чого, чи це якісь два різних масла, чи що то вже історія цей. Просто банально не поступало масло. Так не хочу нікого обіжати, ні того власника, ні того майстра, але який власник, такий і майстер. Ну інакше тут що сказати. От таке привезли на ремонт. На ремонт після ремонту. Отакий фільтр. Бачите, ото він і був, значить, тою причиною, то масло, що я казав внизу таке, ну я вже там пшикав ведешкою, воно все грязне таке було, все таке якесь, якесь. Хоч сюди, грубо кажучи, ніхто не лазив, але треба було подивитися фільтр, поміняти масло якось, ну якось отак.
Ну, от бачите, от такий фільтр і така банальна причина, і чоловік сезон не працював. А треба було просто масло поміняти, фільтр почистити, книжку відкрити, почитати, що там пише, що там пише, що з тим мотоблоком зробити. От така історія. Так що тепер помити, зібрати, я думаю, що причина визначена, так що можна все зібрати і сміло, сміло пускати його в роботу, і добре буде працювати. Бачите, вже кентаврик зібраний, працює, все добре, заводиться, глушиться, все як має бути. От така причина, бачите, ще раз вам нагадаю, була, що фільтр отакий забитий. Я пробував щось його чистити там, такою хімією для карбюратора попшикати. Деколи буває по грязному маслі попшикаєш і воно змиває. А тут, бачите, так не можу навести отако фокус, бачите, такими пластами. Що там, яку сметану з чим мішали, не знаю, але той фільтр хіба ножом шкробити, але можна пошкодити сітку. Так що, от такі запчастини. Фільтр, бачите, якийсь в баці такий стояв чорний, зім'ятий, не знаю, чи від, від більшого мотоблоку так стиснули, чи що він такий був. От такі кольця, вкладиші. Колінвал я полірнув, шпильку. От такий ремонт. От за такої дрібнички, за оцього фільтра, що ніхто не міг подивився, возили до майстра, ремонтували самі, їздили самі. От такі то справи. Так що ставте вподобання, підписуйтеся, буду продовжувати далі розказувати про свою роботу, про нюанси такі в роботі, щоб заради оцього фільтра, якого треба було помити, не треба було розбирати цілого двигуна. Всім дякую.